Добре, ну, дивіться, що стосується складу комісії, то нас є троє, так, з чотирьох. Отже, комісія може, оскільки нас є троє з чотирьох, комісія може приймати рішення. Отже, приступаємо до роботи. На засідання комісії виноситься одне питання про внесення змін до додатку рішення 62-ї сесії 8-го скликання від 5 вересня 2025 року номер 4234 про намір передачі майна нежитлове приміщення котельня з основними засобами та матеріальними цінностями в оренду та включення до переліку першого типу об'єкту комунальної власності Микулинецької селищної ради для передачі в оренду у власність на аукціоні. Наскільки я це зрозумів, так, що ми вже дійсно приймали рішення по котельні, і там щось якісь є непорозуміння на аукціоні.
Якщо ви не проти, то я можу пояснити.
Будь ласка, я не маю нічого проти.
Ну, йде мова про те, що ми подали на аукціон то своє рішення і так далі. І в умовах цього внесли такі пункти. Застосування тарифу на рівні 90% від середньозваженого по Тернопільській області. Найперше, той пункт стосується котелень на твердому паливі. Діло в тому, що ціни різні на деревину і так далі. По котельнях на газовому паливі, ви знаєте, що ціну надає, як воно, Нафтогаз надає. Вона ціна однакова для всіх. Тобто той пункт зовсім не підходить, і вони кажуть, ну а що ви таке написали, яке середньозважене, хто по цьому буде робити? І крім цього, ще один пункт, наявність орендаря дозвільних документів, то згідно з закону про особливості передачі в оренду об'єктів сфери теплопостачання, водопостачання і водовідведення, тим, хто приймає участь в аукціоні, не обов'язково на той момент мати ліцензію на понадання послуг. Вони на протязі 3 місяців після того, як вони приймають оренду, мають виробити ту ліцензію. І все, більше нічого, ніяких змін не потрібно. Але це потрібно зробити, бо ми будемо дуже довго, ну, бачите, який то вже час і так далі. Хоча я скажу, з своєї сторони ми вже що зробили? Зараз прилади всі подані на перевірку, вони вже провіряються. Проект по тій котельні, по газифікації теж робиться, він найближчими днями буде зроблений. Ну і там ще одне декларації про викиди. Декларації про викиди зараз дуже скоро робиться за один день.
І все. Якщо ми зараз того не приймемо, ми знову затягнемо, знову аукціон не відбудеться і так далі.
Добре, все тоді. Хто за такий порядок денний?
Ні, давайте обговоримо.
Прошу.
Давайте обговоримо.
Ні, ми не затвердили ще порядок денний.
Якщо ми почули, то для чого було зачитувати це все?
Ні.
Ні, ну я казав, щоб пояснити,
Ні. Я просто
Як мені слово сказати, коли обговорюється порядок денний, то Іван Васильович слово не дає сказати.
якщо людина не розуміє.
Прошу, хто за такий порядок денний? Прошу, Андрій. За. За. Все. Отже, я думаю, що всі згідні з цим порядком денним. Отже, приступаємо до порядку денного. На порядок денний виноситься одне питання, я вже його зачитав, про внесення змін до додатку до рішення 62-ї сесії 8-го скликання від 5 вересня 2025 року. Тут внести зміни в додаток до рішення, тобто пункт 3 застосування тарифу на рівні 90% від середньозваженого по Тернопільській області, як такий, що стосується котелень на твердому паливі. Пункт 10. Наявність ОНД дозвільних документів, ліцензій з виробництва теплової енергії відповідно до пункту 2 статті 4 Закону України про особливості передачі в оренду об'єктів у сфері теплопостачання, водовідведення, що перебувають в комунальній власності. Друге. Затвердити додаткові умови оренди майна та оголошення про передачу в оренду майна комунальної Микулинецької селищної ради нежитлове приміщення, котельня з основними та матеріальними шляхом проведення електронного аукціону в новій редакції згідно додатку. Решту пунктів 62 сесії 8 скликання 5 вересня 2025 року номер 4234 залишити без змін. Прошу, такий є проект рішення. Прошу, хто хоче. Так, Андрій Ярославович, ви щось хочете сказати? Я не буду нічого коментувати, я просто-напросто не хочу коментувати. Так, прошу, Ольга Павлівна.
Тоді я скажу, якщо ніхто не має бажання висловитися. Перед попередньою сесією засідала сама комісія в вашому складі, правда?
Так.
Ми тут обговорювали, багато хто мав бачення, що це призведе таке рішення прийняття в оренду передачі майна цього до підвищення тарифів. Ми всі говорили. Потім, коли опубліковували засідання цієї комісії, <clears throat> як це часто буває, чи за вказівкою, напевно, Івана Васильовича Слободяна, чи за, може, Ольга Слободян проявила ініціативу, обрізали засідання, не виставили їх повністю, тобто ваших слів там нема, що ми там розуміємо прекрасно, до чого воно призведе. Відбулася сесія.
Ні, там зрозуміли, це фактично, якщо там обрізали, почекайте.
Я перепрошую, я можу не перебивати? Обрізали це відео, де ви говорили прямим текстом про те, що ми всі розуміємо, до чого воно призведе. Отут ви і сиділи на цьому місці. Знаєте, прийшла сесія, на сесії всі дружно проголосували за це рішення. Незважаючи на те, що голова обласної адміністрації В'ячеслав Негода описував ситуацію в Микулинецькій селищній раді як затягування процесу з переведенням цього майна в комунальну власність. І потім була публікація про те, що от як добре, що таке в комунальну власність селищна рада взяла це майно. Тепер громада буде сама керувати цим майном.
Яка чия була?
Не перебивайте, будь ласка.
Ваша публікація була? Ваша публікація.
Негоди, В'ячеслава Негоди,
Не було таке, що він, як добре, що громада взяла.
голови адміністрації.
Все добре.
Я вам її представляти пробував минулого разу на сесії.
Такого не було. Такого не було. Ви видумуєте.
Я вам покажу.
Дивіться сюди, Ігор Никифорович, давайте на
Добре покажете тоді.
Тепер дивіться, коли ми з
сесію обговоримо.
Так.
тяжкою бідою таки прийняли цей комунальний об'єкт в комунальну власність, буквально навіть не пройшло місяця, як ви проголосували за передачу в оренду цього майна.
Так, так, так.
Коли ми голосували про передачу в оренду, ви нас тішили тим, що от тарифи будуть не більше як 90% від середньої по області. Тепер ми чуємо, от ви сказали своє слово, що ви цю інформацію подали, як то кажеться, неправдиво, бо по факту такого не бувало.
Так.
І такого не є. Це стосується тільки альтернативного палива.
Так. Так.
Так?
Так.
Тобто ви депутатів вже тоді ввели в оману. Частина, більшість депутатів проголосувала за це, я утримався, звичайно. Далі, питання ліцензії.
Добре.
Ліцензування таких заходів є обов'язковим. Я не розумію, для чого прибрали цей пункт. Якщо це робиться під певних осіб, а я вже говорив, що так, напевно, воно і є, це моє велике переконання.
Так.
І я думаю, що затягування цього процесу з опаленням, з передачею котельні навіть в оренду чи в комунальне майно, це було зроблено сплановано, заздалегідь, аби деякі особи отримали контроль над цим видом заробітку.
Так. Так.
Я би просив взагалі розглянути питання про скасування рішення про передачу даного майна комунальної власності в оренду шляхом аукціону, а продовжити його ним користуватися так, як користуються деякі громади і далі.
Які?
Я не готовий зараз сказати, не всі перейшли.
Які конкретно? Скажіть, які конкретно?
Не всі перейшли зараз на
Все добре, давайте
Які?
таку форму
Всі, практично всі.
обговоримо. Ігор Никифорович.
Ні, практично, але не всі.
Всі. Всі.
Практично.
Пане голово, дивіться, давайте.
Теребовля, яку ви любите ставити приклад, так само, абсолютно, як ми зробили.
І пан Негода писав, що це добре, що комунальною власністю є об'єкт, тепер громада зможе сама контролювати тарифи.
Теребовля абсолютно. Ігор Никифорович.
Ми це не можемо робити, коли це буде орендар. І зараз я чую, що вже не 90%, а 100, а може буде і 110, а може буде і 120.
Тарифи. Ви, по-моєму, ви спотворюєте те, що я говорив.
Все добре, давайте зараз.
Я сказав, що ціна на газ не ми визначаємо.
При чому тут газ?
А що?
Не на газ ціну, а на послугу постачання тепла. Є різниця.
Розрахунок буде наданий розрахунок, і він буде загальний.
А де він є зараз економічний розрахунок?
Ну, та зараз ще не може бути, бо ще нема.
Ви мали нам вже дати економічний
Ігор
Як я можу дати розрахунок,
розрахунок?
Никифорович,
Як?
ще ціни навіть на газ немає?
зараз буде сесія, і на сесії будемо обговорювати.
Та, Ігор Никифорович, я так розумію, що ви
Для чого було з комунальної власності передавати це все?
цілеспрямовано хочете зірвати опалювальний сезон.
Ні. Ви мали на це більше року часу і нічого не зробили, розумієте?
Але положити відповідальність на когось, так як ви завжди вмієте.
В'ячеслав Негода чітко писав, на кого відповідає.
Давайте, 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 все.
На групу Депутатів, на групу депутатів Микулинецької селищної ради.
В'ячеслав Негода сказав тоді, коли ми тупо не хотіли прийняти, коли ми тупо, Ігор
Є публікація відповідна.
Все.
Никифорович, все,
І не розказуйте мені дурниць.
Дивіться. Дивіться, Ігор
все, я добре.
Ви мали дуже багато часу для того, щоб
Никифорович.
Ви тупо хочете піаритися і розказувати, які ви гарно.
зробити порядок з тим. Ні, я тупо хочу сказати людям, наскільки ці процеси заангажовані, спеціально діють від певних осіб, щоб хтось мав відповідний зиск, а не громада.
Добре. Які заангажовані? Ну що ж ми ще нічого не відбулося, ми вже заангажовані.
Іван Васильович, ви не член
Вже відбулося.
Все, прошу, все,
Все.
Вже всі
Ігор
прошу, прошу,
побачили, що ви
Никифорович, я вам
прошу, прошу,
обманюєте депутатів, коли
не даю
прошу,
приймають рішення.
слова.
прошу, прошу.
Зараз буде сесія, на сесії ви обговорювати. Все.
На сесії це
Так.
Я прошу.
окрема тема. Я вам кажу про те, що відбувається.
Я ще раз, зараз не той час, я дійсно не той час, щоб щось обговорювати і так далі, бо паливний сезон просто-напросто не.
Де ми ще обговоримо їх не на комісії, попереднє обговорення. А для чого було затягнуто стільки часу з тим?
І я просто, я маю,
Ну ви ж тут сиділи минулого разу і казали, так, це неправильно все зроблено. І воно би було добре, що по комунальній власності.
прошу, що стосується того, що обрізано, того, що обрізано, ніякої команди обрізати не було, це фактично цю команду дав я.
Казав то саме говорить, що добре було, що комунальній власності.
В якому плані?
Що?
В цьому плані дав. До мене подзвонив Роман оператор і казав, де обрізати. Я, може, неправильно сказав, де обрізати. От я не керую, ні.
А як це ви керуєте, що як обрізати виконувати? То опублікуйте повністю.
Давайте, ви бачите, тут вже йде слідство.
Опублікуйте повністю це.
Тут вже йде слідство, розумієте, слідство, слідчі, я не знаю якої,
Опублікуйте, бо я не маю нічого проти.
Іван Васильович, голова комісії сказав, що обрізане відео виконкому.
звідки прийшов, і він вже веде слідство, розумієте? Вже йде слідство.
Будь ласка,
Вже йде слідство, все, зараз
Не ви обрізайте,
опублікуйте в повній
слідство йде.
це я сказав.
Константин Васильович, я вас дуже прошу продовжити засідання комісії.
мірі, будь ласка. Для чого обрізати?
Слідство буде до безконечності йти.
Не слідство.
Слідство буде йти, так.
Ви покажете людям правду, і ви всі розумієте, до чого воно приведе.
Слідство, все добре, добре.
Все, прошу.
Обрізали і ви вставляєте, що вам потрібно.
Рішення таке комісії, незалежно від того, яке ми рішення приймемо, так, ну це питання виноситься на сесію.
Слідство йде, слідство йде, все.
Чому це не залежно?
Яке?
Якраз залежить, якщо ви не будете рекомендували.
Незалежно. Навіть якщо ми зараз проголосуємо проти, то все одно воно обговорюється на комісії, виноситься на сесію.
Так, але ваше має бути ваше рішення.
Такий порядок.
Чи ви підтримуєте, чи ні?
Так, має бути рішення.
Чи рекомендуєте його?
У мене таке рішення тут, щоб прийняти до відома і винести на сесію.
А це що таке рішення? Ну і так
Все.
Та Константин Васильович, ну на що то, якщо ви вважаєте, що або ні, або проти, що ви якісь такі ставите ці.
виноситься на сесію. Або ви рекомендуєте, або не рекомендуєте. Або рекомендуєте, або ні.
Тим більше, що до такої ваги питання, а ми починаємо якісь ці.
Ну, винести на сесію. Яке питання винести на сесію.
Ну так воно так і так буде на сесії.
Та воно і так виноситься.
Все, прошу.
То рекомендуєте чи не рекомендуєте, от ваше.
Ну так чи так.
Рекомендуємо винести на сесію.
Не на сесію винести.
Все.
Ну то, ну,
А прийняти це рішення чи ні?
Константин Васильович, якщо ми так говоримо, ну то означає, що ми абсолютно.
Ні, чекайте, чекайте. А я не розумію. Роль комісії розглянути, чи подане питання відповідає закону.
Так. Так.
Чи є всі документи, все, не більше і не менше.
Так.
Є
Ну.
Я не хочу, щоб
рекомендація.
Добре.
комісія за мене приймала якісь рішення.
Так.
Тому
Добре, все.
Комісія дає рекомендації, не має
комісія дає
До
підтримати.
рекомендації.
рекомендації, ви даєте
Так.
Так, вона дала рекомендацію
рекомендації.
Рішення сесії
розглянути на сесії.
Так вона розглядає, вона рекомендує його затвердити чи не затвердити.
пише, що розглядає.
Це вона Вона вивчає це питання.
А яка різниця від того, чи вона рекомендує затвердити Вона вивчає не питання,
Добре, добре, шановні
Що ви ще не вивчали?
а
депутати, давайте я ви вже вирішуйте
факт, чи воно
Що
там свої.
правильно сформоване.
вам, дивіться, вам навіть складно сказати, чи ви підтримуєте, чи не підтримуєте.
Чому це так? Я, наприклад, якщо вони особисто, якщо особисто ви як депутат проти того рішення, але як голова, як член комісії, ви не можете бути проти, сказати, що я проти зараз, бо його треба винести на сесію,
Або ви фальшиво все робите, розумієте, ви все вскрито робите.
Так.
бо є я, який буду голосувати.
Чому тут є?
І вони можуть, члени комісії можуть дати свої рекомендації додатково.
Добре, все, добре, шановні члени, давайте вирішуйте, я вас прошу.
Селищний голова навіть вам чітко каже, що
Треба ж, ви вже
Я вас прошу.
має бути пропозиція.
стільки років депутатами
Я вас прошу.
Так, я знаю, як має бути.
знаєте, як працює комісія.
Я вас прошу.
Має бути рекомендації, так чи ні?
Все, я вас прошу.
Ні.
Яка рекомендація має бути?
А не сховати голову в пісок.
За.
Яка рекомендація має бути?
За.
Депутати, якщо би добре, якщо вони всі троє не підтримають, тоді що?
Чи підтримати, чи не підтримати. Що рекомендація?
Не буде не виносити питання?
Ви не кажіть тоді, що, ви кажіть рекомендація підтримати або не підтримати.
Добре.
От що, для чого питання?
Що на сесію ви рекомендації не пишете, голосуйте.
От рекомендація має бути, чи питання правове, чи не правове, не
Це що
Голосуйте.
більше, не менше.
це ще від дурниці?
Ну, то вивчіть, спочатку вивчіть
Голосуйте. Голосуйте.
Це що, питання юридичне, це якась юридична колізія?
купіть собі книжку про місцеве самоврядування, вивчіть закон.
Є якась юридична колізія, правове, не правове.
Ну, а як же?
Голосуйте.
Ну, від чого
Все, ми проголосували.
Да,
Так.
Комісія що?
проголосували, так, винесли.
Так.
рішення приймає сесія, а не комісія?
Почекайте. Куди буде знову обріжемо і знову не втік.